Шановні слухачі, сьогодні ми продовжуємо розглядати задачі зі статики. А саме сьогодні ми будемо вже розглядати задачу другу, тобто вона буде С два, і в неї ми будемо вивчати, як знаходити реакції в'язів. Сьогоднішня наша задачка, вона буде на тільки визначення однієї реакції в'язів, тобто у нас буде одна в'язь – це стержень. І ми повинні розлічати, як він виглядає, цей стержень, і, відповідно, знати, як буде у цього стержня розташована його реакція, щоб потім знайти. Давайте зараз ми відкриємо екран і покажемо на прикладі, як цю задачу розв'язувати і, відповідно, як знаходити нам необхідні реакції. Ну, по-перше, давайте відмітимо, що у нас це задача С два, задача S, тобто зі статики означає, що S – це статика. І е, називається ця тема визначення реакцій плоскої збіжної системи сил. Ну і давайте також тут поруч запишемо це стержень та реакція з цього стержня. Ну, що ми написали, давайте е, розглянемо, що ми написали в темі сьогоднішньої нашої задачі. Визначення реакції, це, відповідно, ми зрозуміли. А що таке плоска збіжна система сил? Ну, всі системи сил або е, всі конструкції, по тому, як вони розташовані і як на цю конструкцію діють якісь сили, ми якраз розбили на декілька видів систем. От сьогодні у нас буде така перша система, тобто плоска означає, що вона розташована в площині, і всі сили, які діють на цю конструкцію, також в цій площині розташовані. А збіжна, тому що сили так розташовані, що вони самі або їх лінії дії, вони збігаються в будь-якій точці. Ось е, сьогодні така система у нас і буде розглянута, а саме вона буде складатися з двох стержнів, тобто це є така в'язь, яка називається стержнем, і відповідно ми повинні знайти при дії сил, які відповідно виникають реакції цього стержня. Ну, по-перше, як він виглядає. Стержень – це така у нас конструкція або частина конструкції, яка з двох сторін Показана в вигляді шарнірів. Тобто це такий відрізочок, відокремлений з обох сторін шарнирами, і він опирається на будь-яку <clears throat> поверхню. Далі, що ми знаємо про те, як цей шарнір буде працювати? Ми знаємо, що він завжди або розтягнутий, або стиснутий під дією сил. Відповідно, і реакція вона також буде одна, і кажуть, вона направлена завжди вздовж цього ж стержня. <clears throat> Ну, єдине, що ось у нас реакція стержня, так? Вона направлена вздовж стержня. Єдине, що ми не знаємо, як цей стержень буде працювати під дією сил. Буде він розтягнутий або буде він стислий. Тому попередньо ми просто припускаємо, як він буде працювати, і показуємо довільно цей напрямок реакції. Далі, коли ми порахуємо цю реакцію по знаку, ми будемо знати вже сто відсотків, як він буде працювати. Ну, як це все робиться, зараз ми на прикладі розглянемо. Давайте таку зобразимо нашу плоску збіжну конструкцію. Ось, наприклад, у нас оця площина, в якої буде розташована наша конструкція, вона буде відокремлюватись двома вісями X та Y. Це буде X і вертикальна вісь Y. І в цій площині буде, будуть розташовані два стержні. Під кутом якимось, далі ми їх покажемо, ці кути. Ось у нас один буде стержень, він же його ми назвемо перший. І, відповідно, ще один стержень. Він у нас буде другим. І е, на цю конструкцію буде діяти сила, яка буде виникати завдяки тому, що у нас буде підвішений такий вантаж. І він, відповідно, буде мати якусь вагу. А кути, під якими розташовані у нас стержні в цій площині. Ось у нас буде один кут, це буде шістдесят градусів між першим стержнем та вісю Y. І між другим стержнем та вісю X буде кут сорок п'ять градусів. Що ми знаємо? По-перше, ми знаємо вагу цього вантажу. Ну, кути ми показали, зобразили їх на малюнку, або вони задаються, наприклад, там альфа, бета, а потім задаються чисельно. У нас я вже конкретні кути показала. Давайте запишемо вагу цього вантажу P. Це буде, наприклад, десять кілоньютонів. От під дією цієї ваги ці стержні почнуть якось працювати. Тобто вони будуть або стискатися, або розтягуватись. І наскільки ця вага буде ці стержні розтягувати або стискати, ми не знаємо. Тобто треба знайти реакції. І для того, щоб все це було в рівновазі, ця сила П і реакції, вони повинні бути урівноваженими. Тобто, що ми знаходимо? Пишемо знайти, так як у нас два стержні, то і дві реакції. ер один невідома і ер два невідома.
Далі. Що треба зробити? Ну, надалі у нас я завжди, коли будемо такі задачі розглядати, буду такий маленький план вирішення давати цієї задачі. Хоча в деяких задачах ці пункти вони вже будуть виконаними. Тобто, так як ми будемо складати рівняння рівноваги, а рівняння рівноваги вони завжди пов'язані з осями. Тобто сто відсотків на рисунках у вас завжди е, повинні бути присутні вісі. Якщо у нас задача плоска, то нам достатньо осей X та Y. Ну, тобто вважається, що оця точка перетину, тут у нас є вісь Z, тобто вона виглядає як точка, ну і вона нам тут не потрібна, ми її не показуємо. Так? Но дві осі обов'язково повинні бути. Тобто, якщо вони в умовах показані, ви це не робите. Якщо їх немає, то обов'язково ці вісі треба показати. Далі. Якщо нам треба знайти реакції, то, відповідно, вони також повинні бути показаними. Так? І так як у нас задана вага, а ми знаємо завжди, що вага будь-якого тіла, вона завжди направлена вертикально донизу. Тобто у нас сила тяжіння на нашій планеті Земля, вона діє. Так? Тобто обов'язково повинні бути показані всі реакції, ну і сили, які або задані, або не показані, но задані, їх також повинно показати. Оце ми зараз і зробимо. Ще раз нагадую, вісі у нас по умовах задані, тобто цю площину ми вже позначили осями X та Y. Показуємо реакції. От давайте я буду вважати, що під дією сили P наші два стержні будуть, ну, наприклад, розтягуватися, так? Тобто, відповідно, і реакції будуть направлені протилежно тому розтягуванню, щоб цей стержень і перший, і другий повернути назад до стану рівноваги. Тобто ось цій точці буде реакція ер один та ер два прикладені вздовж стержня, відповідно, першого та другого. І сила P, так, так я вже казала, це сила ваги, вона показана прикладеною в точці, яка є центром ваги, і, відповідно, завжди направлена вертикально донизу. Тобто, бачите, оця точка, де у нас прикладена реакція ер один, ер два та сила P, якщо подивимось на лінію дії вертикально, вона також буде з точками, де у нас прикладена реакція ер один і ер два, збігатися. Тому і кажуть, що вона плоска збіжна система сил. І для такої плоскої збіжної системи сил вже склали відповідні е, реакції. Тобто, так як у нас два невідомих, е, ну, дві невідомих реакції, так, у стержнів, тобто дві невідомих в рівняннях, то відповідно ми два рівняння і складаємо. Загалом, так, на майбутнє вже скажу, що у нас у статиці існує шість рівнянь рівноваги. Тобто, що це за рівняння? Це у нас, по-перше, рівняння проекцій всіх сил на вісі X, Y та Z, вони повинні бути рівними нулю. Тобто, я казала вже, повинні сили, які діють на конструкцію, і реакції, які при цьому виникають, повинні урівноважуватися.
Тобто, коли вони будуть урівноважені, то, відповідно, ця система завжди буде залишатися в стану, ну, в такому, що не цю конструкцію не зміни від її там функціональних якихось там обов'язків. І, відповідно, ще три рівняння рівноваги – це рівняння моментів всіх цих сил відносно знов трьох осей. Ну, так як у нас тільки дві невідомі і нам не потрібно шість рівнянь, то нам достатньо тільки двох, а саме це буде перші два рівняння, так як у нас система знаходиться в площині ікс ігрек, то ми будемо проєктувати сили на вісь X, потім на вісь Y, і з цих двох рівнянь щось потім знаходити. Пишемо, давайте запишемо, по-перше, що у нас за система. От система ми літерою S позначимо, і вона складається з трьох сил, так? Задана P і реакції ер один та ер два. Ось оце є плоска, давайте позначимо, збіжна система сил. Ну і рівняння, давайте також позначу, що це далі будуть йти рівняння рівноваги. Рівняння рівноваги. Ще раз кажу, їх у нас буде два. Це сума проекцій всіх сил на вісь Х повинна бути рівна нулю. F катик, давайте напишемо, повинна бути нулю. І друге рівняння, відповідно, сума проекцій всіх цих сил на вісь Y також повинна давати нуль. Ну і нагадаю, що таке проекція сили відносно осі. Це добуток значення сили на косинус кута між силою та вісю. Ну а геометрично, якщо ми це захочемо показати, це що ми потрібно нам зробити? Опустити перпендикуляр з початку та з кінця векторів відповідних, і в межах цих перпендикулярів буде наша проекція. Ну і нагадаю ще, що ми беремо завжди проекцію або з плюсом, або з мінусом. Плюс у нас йде, коли сила співпадає з напрямком осі, так? Ну і мінус, відповідно, якщо ось і сила у нас протилежно направлені. І ще одне головне для нас, ми знаємо, що якщо сила перпендикулярна до осі, то, відповідно, вона дає нульову проекцію, так? Тому що у нас, ну, косинус дев'яносто градусів, це у нас нуль. Ну, давайте я поки що на рисунку покажу візуально. От, наприклад, наша вісь Х, вона горизонтальна, так? Тобто я можу провести, давайте таку проведу вісь горизонтально через точку, де у нас сили ці всі збігаються. І напишу, наприклад, що це вісь Х', так як вона паралельна е, осі Х. І тоді я проєктую на цю Х' вісь силу ер один, тобто вона вже цією точкою, давайте її цю точку позначимо літерою А, так?
Ось, де збігаються у нас ці три сили. І тоді ось ця точка А, на неї вже спроєктована реакція ер один, тобто її початок. А далі ми її опускаємо на цю вісь, і ось наша, ну давайте так і назвемо, ер один ікс проекція є. Далі аналогічно ер два, її початок вже спроєктований на цю вісь Х, і тоді її опускаємо знов на цю вісь і отримуємо реакцію ер два ікс. А якщо подивимось на силу P, вона і сама перпендикулярна до осі Х, ну і відповідно до осі Х штрих. Так? Тобто, що ми маємо в ітозі? У нас ер один ікс розташована в сторону протилежна напрямку осі Х, тобто вона буде з мінусом, а ер два ікс вона направлено співпадає за напрямком до осі Х, так? Тобто вона буде з плюсом. І вони всі ці дві е, проекції паралельні нашої відповідно осі Х, що означає, що проекції просто дорівнюють самої цієї реакції ер один ікс та ер два ікс. Як знайти їх? Тобто як їх записати? У нас же немає е, ер один ікс та ер два ікс, так? Нам треба ер один та ер два знати. Тому що ми маємо? Ми маємо кут, ну давайте покажемо його, між ер один та ер один ікс. І він, цей кут, розташований в нашому ось такому прямокутному трикутнику. Ну, давайте А, Б, С його назвемо. Де у нас що є? По-перше, у нас заданий кут шістдесят градусів, є кут прямий. Напроти прямого кута, ми знаємо, завжди розташована гіпотенуза. Так? А далі, ну, у нас є якраз отой кут, який ми не знаємо. Так? Тобто, що у нас є? дев'яносто градусів і шістдесят – це сто п'ятдесят, а сума кутів у трикутнику – це завжди сто вісімдесят. Так? Тобто тут у нас цей маленький куточок тридцять градусів. Ось у нас якраз реакція ер один розташована до проекції під кутом тридцять градусів, а тут ми в цьому трикутнику А Б С якраз знаходимо катет, який прилеглий до тридцяти градусів. Ну і відповідно, звідси, я вже казала в попередньому нашому занятті, що звідси, в принципі, йдеться визначення проекції, що сила помножена на косинус кута між силою та вісю дає нам відповідну проекцію. Тобто ер один ікс, давайте вже запишемо, буде проєктуватись, ми казали, з мінусом, як ер один на косинус тридцяти градусів помножено. Ну, далі що у нас залишилось? Знайти кут між ер два та її проекцією ер два ікс. Ось у нас оцей кут. Ну, як його можна знайти? Можна брати або тут дописувати ще такий от трикутничок, або брати ось цей трикутничок. Давайте ми його назвемо. Там у нас А, тут буде Д, а тут буде Е. А Д Е, він знов прямокутний, в якому є сорок п'ять градусів, що означає, що цей верхній куточок сорок п'ять градусів. І тоді кут між вертикаллю, так, і горизонталлю він е, загалом дев'яносто градусів, в якому сорок п'ять є, а що це означає? Що той кут також сорок п'ять градусів.
Тобто ер два ікс до ер два або навпаки ер два до ер два ікс розташована під кутом сорок п'ять градусів. Ну і ми казали, що ер два ікс вона співпадає з напрямком осі х, тобто пишемо її в проекції з плюсом. Плюс ер два на косинус сорока п'яти. І якщо це в сумі буде давати нуль, то ця система буде урівноважена. Аналогічно ми будемо робити і з вісю Y. Так? Ну, давайте почнемо з простішої сили, так? З сили P. Якщо ми силу P, ось ми цю ось Y я продовжую, силу P будемо проєктувати на цю вісь, вона паралельна до цієї осі, тобто спроєктується в натуральне значення, тобто ось у нас, давайте її назвемо P Y, так, цю проекцію. І єдине, що вона направлена донизу, а вісь Y доверху, так? Тобто що це означає? Що різні напрямки сили осі дає нам проекцію з мінуса, мінус P. Ну і аналогічно з реакціями ер один та ер два. Тут що можна зробити? Або просто повернути її вертикально і ер один, і ер два, або спроєктувати вже відповідно на вісь Y. Ми бачимо, що між вісью Y і ер один у нас є кут шістдесят градусів, тобто ми можемо знов, ну, в точці С у нас ер один торкається вже цієї вісі, тобто якщо опустимо перпендикуляр, давайте так, тут в цьому трикутнику, ер один Y, ось у нас так от буде. Тобто вона буде співпадати з напрямком осі Y і буде проєктуватися з плюсом, а кут у нас вже є шістдесят градусів. Тому давайте запишемо плюс ер один на косинус шістдесят градусів. Залишилась у нас сила ер два. Знов в точці А ми можемо її залишити, а потім повернути її на вертикальну лінію. Тобто ця вертикальна лінія, давайте її назвемо Y', вона є паралельною до осі Y. І коли ми на неї спроєктуємо ер два, вона буде донизу направлена. Оце ер два Y. Ну і так як вона паралельна осі Y, то вона проєктується вже в натуральне значення, відповідно на саму вісь. І кут тут у нас також є, це сорок п'ять градусів, тобто буде мінус ер два на косинус сорока п'яти градусів. Це все дорівнює нулю. Ну, по суті, ось наші два рівняння рівноваги, так? А, відповідно, з двох рівнянь ми завжди, завжди можемо знайти наші дві невідомих реакції. Єдине, що у нас і в першому, так, і в другому рівнянні наші дві невідомі. Тобто, як можна зробити, щоб знайти ці два наших невідомих ер один та ер два з цих рівнянь? Ну, ми можемо, наприклад, з першого рівняння, от я так і напишу, з першого рівняння, знайти, наприклад, ер один через ер два або ер два через ер один. Давайте ер два знайдемо. Вона з плюсом, хоча це не складно зробити із ер один, тобто її просто треба перенести протилежно, з протилежним знаком. Ну, давайте ер два.
Що ми робимо? По-перше, ер два має множник косинус сорока п'яти градусів. Тобто, щоб знайти саму ер два, треба на цей множник поділити. Тобто на косинус сорока п'яти градусів ділимо. А ер один, як складову, переносимо праворуч з протилежним знаком. Тобто вона перенесеться з плюсом, буде ер один на косинус тридцяти градусів. Ну, є така дроб, вона не дуже зручна, але ми знаємо косинуси, чому дорівнюють, тобто можемо їх підставити і визначити ер два через ер один, яке там є співвідношення. Знов ер один ми пишемо, а замість косинусів підставляємо. Ну, косинус тридцяти це приблизно нуль вісімдесят сім, можете скругляти до сотих. Косинус сорока п'яти знов приблизно скругляємо як нуль сімдесят один. Ну і давайте порахуємо чисельно, що це нам дає. Зараз ми визначимо, хоча можемо це і підставляти в такому вигляді, а далі, ну, щоб було нам простіше, ми відразу це порахуємо. нуль вісімдесят сім по відношенню до нуль сімдесят один це приблизно один і два ер один. Ну, так як ми а, будемо тут скорочувати до сотих, так, наприклад, то у нас і погрішність вийде, мабуть, там в сотих, так? Тобто це не страшно. Так, і дивіться, далі ми визначили ер два через ер один, і це визначення ми підставимо у наше друге рівняння. Тобто я пишу у друге рівняння, підставляємо. Тобто переписуємо мінус P плюс ер один косинус шістдесят градусів, далі мінус, і підставляємо замість ер два один і два ер один, і ще й помножимо на косинус сорока п'яти градусів. Ну, в принципі, бачите, одне рівняння, де у нас одна наша невідома ер один. Тобто можемо підставити знов задані значення і відомі косинуси і скласти е, наше ер один. Тобто скласти, так, P у нас десять, подібні. Мінус десять, далі пишемо косинус шістдесят, це у нас нуль п'ять, тобто плюс нуль п'ять ер один, далі мінус один і два ер один, а косинус сорок п'ять знов нуль сімдесят один. Це нуль. Ну, мінус десять пишемо, а далі подібні складаємо, тобто нуль п'ять і мінус один і два на нуль сімдесят один, ер один, це ми складемо, так? Щоб ще більше спростувати це рівняння. Слідкувати треба ще за знаками, нуль п'ять з плюсом, а один і два на нуль сімдесят один у нас з мінусом, так? Тобто, коли ми будемо складати, у нас буде відповідне число з мінусом, тобто мінус нуль тридцять сім ер один. І це все дорівнює нулю. Ну, ще простіше рівняння, так? Тобто, щоб знайти ер один, вона у нас з мінусом, ми, ну, давайте так розпишемо ретельно. Ми її перенесемо праворуч з плюсом, мінус десять буде рівнятися нуль тридцять сім ер один.
Ну, а щоб знайти одну ер один, так, нам треба цю мінус десять на множник ер один поділити. І бачите, ми отримали число з мінусом, так? Зараз ми його скажемо точно, чому воно рівняється. Це буде двадцять сім сотих приблизно, ну там до сотих, нуль цілих дві сотих. Можемо так залишити, можете, можете просто до двадцяти семи скоротити. Кілоньютонів. Тобто, що ми маємо? У нас чисельно є реакція, тобто це двадцять сім кілоньютонів, так? Кілоньютони чому? Тому що у нас сила наша P, вона задана в кілоньютонах. Тому і реакція, відповідно, також у кілоньютонах. Но ми вважали, ми казали, ми так припустимо, що наші два стержні під дією цих, ну, однієї сили P, вони будуть розтягуватись, так? Тобто реакції намагаються повернути цей наш стержень в стан спокою, так? Або в рівновагу. Но так як ми отримали мінус, що це означає? Що ми вважали так, а на самому ділі наша реакція ер один, вона цей стержень не розтягує, а стискує. Тобто напрямок цієї стрілочки він буде протилежним. Тобто ми можемо так і показати, що перший стержень стискається. Тобто так направлено і так дорівнює сила П, що стержень не розтягується, як ми думали, а він стискається. Ну, далі залишилось у нас, як кажуть, діло вже таке арифметичне. У нас є визначення ер два через ер один, тобто ми підставляємо знайдену нашу ер один, відповідно підставляємо її зі своїм знаком. Тобто ер два це один і два, а там у нас ще мінус, тобто буде мінус один і два помножено на двадцять сім цілих дві сотих. Тобто, бачите, також отримуємо знак мінус, що означає, що так ми також вважали, що цей стержень буде е, розтяг-, розтягнутим, а він дійсно буде стислим. Так, ну, чисельно це дає нам тридцять дві цілих сорок три сотих кілоньютони. Тобто знов напишемо, що другий стержень стискається. Тобто там ту стрілочку, яку ми допускали, що вона буде в такому напрямку показана, вона буде не така, її можна просто перекреслити і показати дійсно правильно. Тобто так направлена під такими кутами Ця сила P, тобто так вантаж підвішений, що ці два стержні будуть не розтягуватись, а якраз стискатися. І тоді, знаючи, наскільки вони будуть стискатися, відповідно, щоб була ця рівновага, щоб не було руйнування будь-якої конструкції, ми можемо ці стержні вже обрати для них або е, поперечний такий розріз правильний, тобто розміри ці, цього стержня взяти, або взяти якийсь матеріал, який буде витримувати цей ось, е, дію цієї сили або будь-якої сили. Ну, ось така на сьогодні у нас задачка невеличка, яка нас вводить в курс вже, як визначати рівноваги будь-яких систем. А далі ми вже розглянемо наступні задачі, ну, відповідно, <laughs> наступного разу. Так, на сьогодні вам дякую і до побачення. Хай щастить!